На схилах кам'яних красивого кургану, де сиво зацвіли полин і ковила, неначе древня кров шипшина доспівала, і стежка на курган замріяно вела. Територія нинішнього кривого рогу багата дивовижними і часто суперечливими знахідками, іноді повністю змінює уявлення про фізичну та духовну історію нашої планети. Одне те, що місто трохи більше 200 років, а місце, де воно знаходиться, багате чорноземом, залізними рудами, що саме тут зливаються дві річки інгулеці Саксагань, досить дивно, адже все є, що у звичному розумінні потрібно для життя. Але чому ж древні ігнорували його? Чому лише залишки святилищ, могильників та курганів? Чому за всіма знайденими артефактами ми бачимо, що тут знаходилися тільки обрані представники, які здійснювали певні культові обряди, служителі древних, в наш час невідомих або маловідових релігій та культів? Це так називаємо древня кріпіда. Кріпіда зроблена із із вісняка. Наші спеціалісти обратилися на кафедру геології. Которая знаходиться в Педалійському університеті. І от там шанс... спеціаліст по фамілії Калітнішенка он дав відповідь, откуда древні нахиліни і мрійці брали в отакі вот камні. Учні нашої школи цього навчального року відкрили для себе унікальний комплекс Святилище Гірка і Ляхова могила, що є унікальним пам'ятником Дніпропетровщи. Ймовірно, назва кургану походить від прізвища козака Андрія Ляха, зимівник якого розташовувався на території сучасної південно-західної околиці центральноміського району Кривого Рогу. Кажуть, що біля підніжжя кургану і досі ростуть рослини, з яких можна зварити цілющий козацький чай. А что, он разве цветет? Понятно. А тут просто раскапывали. На Малівнічій Галявині ми роздивлялися деякі археологічні і палеонтологічні артефакти, знайдені на території Криворіжжя. Поруч знаходиться комплекс гірка, який має округлі форми, діаметром 120 метрів, за своїми розмірами займає третє місце в Європі і, можливо, належить до кола пам'ятників кельтської культури. Земляні та кам'яні насипи та вали мали явні духовні і ментальні цілі. Швидше за все, це коридори, по яких повинна пройти душа, щоб перейти в інший світ. Під час розкопок у заповненні рову було знайдено велику кількість черепів коней та їх скелети. На дні рову був зафіксований кістяк молодої вівці або кози, що знаходилась у непорушеному стані. На центральній площадці виявлено велику кількість уламків камфорної тари, що датується кінцем 4-го, початком 3-го століття до нашої ери. Може, коли-небудь, це місце відкриє нам свої таємниці про створення світу. Хто знає, коли це буде і чи станеться це взагалі, але так хочеться вірити в саму мрію про це. Невиваглива пам'ять забула Коляри степових прапорів, Кимирійські міста тілігула, поховання авхадських царів. Поки в жилах ще кров не заснула. Поки сивий Дніпро не згорів, Розкопайте в степах за Інгулом Заповіти забутих царів.